Сьомого грудня на малій сцені театру імені Лесі Українки відбулася прем'єра новорічної лялькової вистави «Зимові пригоди крукоруків». Казкова історія про дружбу, свята і те, що справжня магія у нас зовсім поруч. Режисерка вистави Марічка Власова зізнається, що завжди шукала незвичних персонажів для своїх постановок. І коли вперше побачила казку про крукоруків, зрозуміла – це саме ті образи, які вона так довго чекала.
І вони мені сподобалися тим, що вони неймовірно яскраві, добре прописані. І ця казка орієнтована на дуже маленьких дітей, тобто в неї не складний сюжет для сприйняття, там небагато подій відбувається, але в ній є дуже важлива думка. Це казка про те, що свято не в подарунках і навіть не в ялинці, а в тому, щоб провести час разом.
Сам сюжет казки дійсно нескладний і зрозумілий. У центрі історії маленькі вигадані істоти крукоруки, які живуть у казковому лісі. Вони готуються до свят, але несподівано стикаються з новим знайомим, самотнім і трохи незграбним бурулькоїдом, який випадково псує їхні приготування. Та щоб ця проста й водночас зворушлива історія ожила на сцені, над нею працювала велика команда професіоналів. Художниця-постановниця Христина Коршик поділилась, що ця вистава зроблена саме в планшетній системі ляльок, що дозволило акторам бути ближчими до глядачів.
Саме планшетна система ляльок має свої специфічні вимоги. Вона передбачає дуже серйозну деталізацію саме ляльок, фактур, оскільки актори в нас грають у відкритому прийомі. Вони заховані у нас не за ширмою, а знаходяться безпосередньо з глядачем на сцені. І дуже важливо передати саме емоцію не обличчям, а через ляльку. Тому ляльки були досить деталізовано пророблені. Ми дуже гарно з цехами над ними попрацювали і в плані механіки, і в плані фактур, кольору, для того, щоб передати найбільш краще характери кожного з персонажів і для того, щоб вони ожили безпосередньо на сцені.
Актори вистави, які вдихнули життя в ляльок, зізналися, що під час підготовки до ролей стикнулися з деякими викликами.
Мені було важкувато саме голосово знайти таку гарну барву для нього, тому що це хлопчик, в мене навіть така хрипоца є невеличка, і іноді навіть зв'язки боліли. Але я думаю, я справилась з цим, і глядач покаже.
Найскладніше – це ознайомитись з декорацією, пристосуватися і ламати ялинки, їсти це все, це дуже складно.
Ця вистава зачарувала не лише дітей, а й дорослих. Її посил про важливість разом пережитих моментів знайде відгук у кожному серці.
Дуже сподобалось. Ми вже приходимо в ляльковий театр вдруге. Неймовірно цікаво. Дитина в захваті, костюми, гра акторів, взагалі все неймовірно. Ми дуже вдячні, що таке роблять для наших дітей, що вони культурно розвиваються і вірять у дива.
Було круто, цікаво, гарні спецефекти, звук, світло, ну дуже класно.
Медвідь. Вистава класна, понравилась так.
Так, а хто тобі більш понравився?
Мені понравилось Крукорюк.
«Зимові пригоди крукоруків» – справжня подорож у світ тепла, дружби та новорічного дива. Театр імені Лесі Українки створив для малечі незабутню казкову атмосферу, яка грітиме серця ще довго після завершення свят. Якщо ви не встигли на прем'єрний показ, 21 грудня об 11:00 обов'язково завітайте до театру з дітьми.